Як позбутися боргів і жити без кредитів? Привіт, друзі! Я Оля, співробітник Фонду гарантування, і ви слухаєте подкаст «ФінКульт Хвиля», ваш надійний гід у світі фінансів. Сьогодні говоримо про те, що знайоме багатьом – борги та кредити, як їх позбутися та чому ми потрапляємо в кредитні пастки. І головне, як назавжди змінити своє фінансове життя, щоб не жити в кредит. З нами в студії консультант з економічних питань Фонду гарантування вкладів Олена, яка розповість, як вибратись з боргів і не повернутися в них знову. Олена, вітаю!
Привіт, Олю! Привіт, слухачі! Справді, боргова залежність – це проблема, яка зачіпає багатьох. Але є гарна новина. Із цього можна вибратися, головне знати як.
Давай почнемо з того, чому люди взагалі потрапляють у боргову пастку.
Насправді, причин декілька, але найпоширеніші з них такі: життя на широку ногу, коли люди витрачають більше, ніж заробляють. Наприклад, новий телефон у кредит, поїздка на море на позичені гроші, відсутність фінансової подушки. Якщо у людини немає заощаджень, то будь-яка несподівана ситуація, чи то поломка авто, чи то втрата роботи, хвороба, змушують її брати кредит. Кредитування без розуміння наслідків, коли людина не читає умови договору, не враховує закриті платежі та штрафи. Дрібні борги, які зливають бюджет, наприклад, розстрочки, мікрокредити, де ти постійно сплачуєш мінімальний платіж, але борг не зменшується.
Так, і часто люди намагаються виправити ситуацію та взяти новий кредит, щоб погасити старий.
Це і є боргова спіраль. Спочатку один кредит, потім другий, третій, і ось людина вже не може впоратися, бо відсотки ростуть, а виплат стає все більше.
Отже, людина усвідомила, що борги стали проблемою, то що їй робити далі?
Потрібно діяти за планом. Перше – зрозуміти реальний масштаб проблеми, скласти список усіх боргів, записати, кому винні, скільки винні, які відсотки, розрахувати, скільки потрібно платити щомісяця та який мінімальний платіж.
Часто люди навіть не знають, скільки вони реально винні.
Саме так, але коли борги виписані на папері або в табличку Excel, легше оцінити. Наступний крок – створити бюджет і спланувати, скільки можна виділити коштів для погашення боргів, переглянути всі доходи та витрати, знайти, де можна скоротити витрати, відмовитися від кави в кав'ярнях, непотрібних підписок, імпульсивних покупок, визначити суму, яку можна спрямувати на погашення боргів.
А якщо зарплата невелика і здається, що нічого скоротити?
Тоді варто думати про додаткові доходи, підробіток, продаж непотрібних речей або щось інше.
Добре, борги порахували, бюджет склали, а як їх почати гасити?
Є два популярні методи. Перший метод – метод снігової кулі. Спочатку виплачуємо найменший борг, поки він не зникне.
Далі беремося за наступний. Вивільнені гроші спрямовуємо на інші борги. Перевага дає мотивацію, бо людина швидко бачить результат. Другий метод – метод лавіни. Починаємо з боргу, де найвищий відсоток. Сплачуємо його максимально швидко. Далі переходимо до боргів з нижчими відсотками. Перевага цього методу – фінансово вигідніше, бо менше переплат.
Олена, тож який метод кращий?
Якщо важлива мотивація, то метод снігової кулі. Якщо хочете зекономити – метод лавіни.
Окей, припустимо, борги виплачені. А як зробити так, щоб не потрапити в пастку знову?
Потрібно змінити фінансові звички. По-перше, створити фінансову подушку безпеки.
Так, фінансова подушка дуже важлива, адже фінансова подушка безпеки – це резервні гроші, які ефективно допоможуть вам у разі несподіваних витрат або втрати доходу. Вона дозволяє уникнути позик і кредитів у критичних ситуаціях. Чому це важливо? Втрата роботи чи скорочення зарплати не приведуть до фінансової кризи. Не брати кредити або позичати гроші у знайомих у випадку форс-мажору. Спокійно прийняти фінансові рішення без страху залишитися без коштів. Як правильно формувати фінансову подушку? Відкласти десять відсотків доходу на резервний фонд. Відразу після отримання зарплати або будь-якого іншого доходу відкладати частину коштів у фонд фінансової безпеки. Найкраще почати з десяти відсотків, але якщо це складно, можна почати хоча б з п'яти відсотків і поступово збільшувати суму. Мати мінімум три-шість місячних зарплат на випадок форс-мажорів. Це мінімальна сума, яка дозволяє спокійно пережити втрату роботи, хворобу чи інші несподівані ситуації. Наприклад, якщо ваші щомісячні витрати становлять двадцять тисяч гривень, то резервний фонд має бути не менше, ніж шістдесят тисяч гривень. Наступне – визначте місце зберігання резервних грошей. Адже фінансова подушка не повинна бути під матрасом, але не варто тримати її в ризикованих інвестиціях. Оптимальні варіанти – це депозит у надійному банку з можливістю швидкого зняття без витрат, окремий рахунок без прив'язки до картки, щоб уникнути імпульсивних витрат, частково у готівці на випадок, якщо доступ до банків буде тимчасово обмежений. Формувати подушку потрібно системно. Якщо відкласти відразу десять відсотків складно, треба почати з меншої суми – п'ять відсотків або навіть два проценти. Але головне відпрацювати звичку. Та не використовуйте резервний фонд на непередбачені покупки. Ці гроші тільки для екстрених ситуацій, а не для нового смартфону чи відпочинку. Для таких витрат краще створити окремий накопичувальний фонд.
Також періодично переглядайте та оновлюйте резервний фонд. Якщо ваші витрати збільшуються, наприклад, народилась дитина або ви змінили роботу, варто переглянути розмір подушки безпеки. Адже фінансова подушка – це ваш особистий страховий поліс, вона дає впевненість у завтрашньому дні та дозволяє уникати боргів у кризових ситуаціях.
Так, Олю, я повністю погоджуюсь з тобою. Переходимо до наступної звички – витрачати менше, ніж заробляєш. Жити за своїми можливостями – один із основних принципів фінансової грамотності. Це означає, що ваші витрати завжди повинні бути нижчими за доходи. Якщо ця рівновага руйнується, з'являються борги, фінансовий стрес і залежність від кредитів. Щоб уникнути цього, важливо свідомо контролювати свої витрати та приймати обґрунтовані фінансові рішення. Перед покупкою запитати себе, це потрібно мені чи це всього лиш бажання. Один із найефективніших способів зменшити витрати – розділити покупки на корисні та бажані. Як це працює? Перед тим, як купити будь-що, варто запитати себе, чи це точно мені потрібно, це товар першої необхідності, без якого я можу обійтись, наприклад, їжа, житло, ліки, базовий одяг, чи це всього лиш бажання? Ви хочете цю річ, бо вона вам справді потрібна, чи просто тому, що її рекламують або у когось є така ж? Ось практичні методи контролю покупок. Правило двадцяти чотирьох годин. Якщо ви хочете купити щось незаплановане, зачекайте двадцять чотири години. Складайте список покупок. Завжди ходіть до магазину з чітким списком, щоб уникнути імпульсивних витрат. Далі наступна звичка – не брати кредити на речі, які швидко втрачають цінність. Одна з найбільш поширених фінансових помилок – купувати речі в кредит, не замислюючись про їхню реальну вартість у майбутньому. Деякі товари знецінюються настільки швидко, що вже через кілька місяців їх можна купити значно дешевше. Що не варто купувати в кредит? Гаджети та електроніку. Новий смартфон втрачає вже до сорока відсотків вартості вже за рік. Ви можете виплачувати його два роки, тоді як на ринку з'являться новіші та кращі моделі. Одяг та взуття. Мода змінюється, і вже через сезон ця річ може втратити свою актуальність. Якщо ви не можете дозволити собі купити її зараз, краще почекати і знайти дешевший варіант. Побутова техніка. Техніка швидко знецінюється і має обмежений термін служби. Краще заощадити і купити за власні кошти. Розваги та відпочинок. Відпустка в кредит – це відпочинок сьогодні, але стрес завтра.
Враження пройдуть, а борги залишаться.
Повністю погоджуюсь, особисто я користуюсь такими альтернативами кредитам. Відкладаю гроші заздалегідь, замість того, щоб брати кредит, накопичити потрібну суму. Купую під час розпродажів. Багато товарів можна придбати значно дешевше, якщо дочекатися знижок. Також шукаю альтернативи. Можливо, вам не потрібен новий телефон, а варто просто оновити програмне забезпечення старого.
Все вірно, дотримуючись цих простих принципів, ви можете витрачати менше, ніж заробляєте, і поступово навчитись створювати фінансову подушку безпеки без зайвих боргів. Наступна звичка – це використовувати метод накопичення. Багато людей звикли купувати дорогі речі в кредит або розстрочку, не замислюючись, що це може обійтись значно дорожче через відсотки та додаткові комісії. Однак є досить ефективний та безпечний спосіб – метод накопичення. Цей підхід дозволяє уникнути боргів та навчитись дотримуватись фінансової дисципліни. Його суть у тому, щоб відкладати кошти на бажану покупку заздалегідь, а не брати позику. Якщо хочеться щось купити, не брати кредит, а відкласти. Якщо виникає бажання придбати дорогу річ, новий телефон, ноутбук, побутову техніку чи то туристичну поїздку, варто зробити паузу і замислитись, чи дійсно ця поїздка необхідна прямо зараз, чи є можливість почати заощаджувати, скільки ви переплатите, якщо візьмете товар у кредит. Замість того, щоб платити банку відсотки, краще витратити цей час на накопичення суми, і тоді ви не тільки уникнете боргів, а й купите бажану річ без фінансового тиску. Відкладати двадцять-тридцять відсотків від вартості покупки щомісяця. Один з найефективніших способів накопичення – це метод часткового відкладання коштів. Як працює цей метод? Припустимо, ви хочете купити телефон за тридцять тисяч гривень. Замість того, щоб відразу брати його в кредит, можна почати відкладати двадцять-тридцять відсотків щомісяця. Якщо відкласти шість тисяч гривень, ви зможете купити його через п'ять місяців. Якщо відкласти дев'ять тисяч гривень, покупка буде доступна вже через три-чотири місяці. Під час очікування ви можете знайти вигіднішу модель або отримати знижку. Це дозволить заощадити значно більше.
Олена, а як спростити процес накопичення?
Ось кілька порад. Автоматичне відкладання. Налаштуйте переказ коштів на окремий рахунок або конвертуйте. Правило п'ятдесят тридцять двадцять. Розподіляйте свій бюджет так, щоб двадцять відсотків доходу йшло на заощадження. Використовуйте кешбек та бонуси. Якщо магазини надають бонуси, накопичуйте їх на покупку. Таким чином, метод накопичення дозволяє не тільки забезпечити великі покупки без боргів, але й привчає до фінансової дисципліни. І остання звичка – завжди мати фінансовий план. Фінансовий план – це як дорожня карта, яка керує вашими грошима. За допомогою фінансового плану ви можете досягнути фінансових цілей та уникнути боргів. Якщо діяти хаотично, витрачати без аналізу та не планувати майбутні витрати, ризик фінансових труднощів значно зростає. Створення фінансового плану дозволяє чітко розуміти, скільки грошей у вас є і куди вони йдуть, легше накопичувати кошти на важливі покупки, уникати спонтанних витрат і боргів, бути впевненішим у будь-яких фінансових ситуаціях. Одним із ключових принципів фінансової грамотності – це знати, куди витрачаються гроші. Багато людей не помічають дрібних витрат, які накопичуються у значні суми. Як вести облік? По-перше, щоденник витрат. Записуйте всі доходи та витрати в блокнот або мобільний застосунок. По-друге, мобільні застосунки. Використовуйте такі програми, які автоматично аналізують витрати. І третій метод – метод чотирьох конвертів. Розподіліть бюджет за категоріями – їжа, житло, транспорт, відпочинок. І витрачайте тільки визначену суму. Приклад аналізу витрат. Якщо за місяць ви витрачаєте п'ять тисяч гривень на кафе та розваги, можливо, варто скоротити ці витрати до двох тисяч гривень і перенаправити їх у фонд заощаджень. Багато фінансових проблем виникає через спонтанні втрати. Щоб уникнути цього, потрібно заздалегідь сформувати бюджет на важливі покупки.
А як планувати витрати?
По-перше, визначити можливість покупки на найближчі шість-дванадцять місяців. Наприклад, телефон, побутова техніка, відпустка. Розрахувати їхню вартість та визначити, скільки потрібно відкладати щомісяця. Не брати кредит, краще заощаджувати. Ось простий приклад фінансового планування. Ви хочете поїхати у відпустку через півроку і коштує вона тридцять тисяч гривень. Якщо відкладати по п'ять тисяч гривень щомісяця, ви можете оплатити її без кредитів. Планування великих витрат дозволяє не лише уникнути боргів, а й більш розумно розпоряджатися фінансами. Який ж висновок? Завжди мати фінансовий план означає контролювати свої гроші, а не залежати від боргів та кредитів. Це не лише робить життя спокійнішим, але й відкриває більше можливостей для майбутнього. І головне, не забувайте – фінансова дисципліна. Якщо навчитися контролювати свої гроші, кредити стануть непотрібними.
Отже, щоб уникнути боргів, потрібно оцінити фінансову ситуацію, вибрати стратегію погашення та змінити підхід до грошей.
Так, а головне жити за доходами, а не за кредитами.
Дякую, Олена, за такі корисні поради.
Дякую, що запросили.
Якщо вам сподобався випуск, підпишіться на канал ФінКульт і діліться з друзями. До нових зустрічей на ФінКульт Хвилі!
До зустрічі!
ФінКульт, хвиля, твій подкаст.
Відкладаємо, мріємо, разом ідем, фінансову хвилю разом піднімем.